Всім привіт! З вами Павло, і сьогодні будемо говорити про одну з моїх найулюбленіших компаній Fosi Audio. Мені дуже імпонує їх план захвату аудіосвіту, вони просто беруть всі вільні сегменти і випускають там пристрій з чудовим співвідношенням ціни та якості. І підсилювачі для колонок, і ЦАПи, і комбіновані пристрої, підсилювачі для навушників, Bluetooth-ресівери, в них є колонки, в них є доволі непоганий, здається, програвач. І от вони дотягнулися нарешті до ринку навушників і випустили цікаву модель планарну ай п'ять. Вони запускали її на Кікстартері, але зараз її вже можна замовляти в дистриб'юторів. Ну, в нас це Era In-Ear, тому посилання на них буде в описі під цим відео. А навушники коштують трохи менше, ніж двадцять сім тисяч гривень, що в цілому середній сегмент для гарних планарних навушників. Ну а враховуючи, що це Fosi Audio, в мене є великі сподівання, що навушники дійсно гарні. Тож давайте ці сподівання і перевіряти. А анекдот дня сьогодні такий. Як би сильно ти не втомився, ти ніколи не втомишся так сильно, як твій кіт, який нічого не робив. Ось така в нас коробка, доволі велика, з білого картону, з класною поліграфією. Ну, треба ж чимось вражати цих вибагливих аудіофілів. Кришка дуже щільно прилягає, як самі знаєте, якої компанії. Зазвичай можна було б коробочку зробити, мабуть, і трохи менше, але в нас тут багато поролону, щоб запобігти будь-яким пошкодженням навушників. Тут в комплекті інструкція, і ось так розташовані самі навушники. Також ви отримаєте адаптер на шість і три міліметри і два кабелі, кожен в окремому мішечку, один три з половиною міліметровий, а другий балансний. Давайте я зараз все приберу, дістану навушники та поговоримо про дизайн. Звісно, ай п'ять трохи нагадують деякі інші моделі, але в той самий час Fosi доклали достатньо зусиль для того, щоб придати власним навушникам унікальний вигляд. І я думаю, що одним з найбільш визначних елементів є якраз ось цей гриль або захисна решітка на е, чашках зовні. Вона велика, чорна, прозора. Ну, про прозорість поговоримо потім. Оголів'я має доволі стандартну форму, воно вузьке. А, думаю, що вони це зробили для того, щоб трохи зменшити вагу. Але в комбінації з ось цим наголівником це оголів'я забезпечує дуже комфортну посадку. Сила притискання тут невелика, але навушники створені, звісно, для домашнього прослуховування, тому їм не треба стискати ваше вуха чимдуж.
Тож, м'яке оголів'я добре сидить на голові і розподіляє вагу. Для регулювання розміру можна його просто посунути вгору та вниз. Тут немає ніякої жорсткої фіксації, воно просто туго ходить на цих направляючих. Ну і, звісно, для людей з О К Р це не дуже гарна новина, я віддаю перевагу якимось більш фіксованим позиціям. Але, з іншого боку, не найбільша явна проблема. Віделки кріплення обертаються у двох напрямках, тому їх в цілому можна повернути ось так, якщо ви хочете їх носити на шиї або зберігати на столі, наприклад. Але, звісно, що ці два напрямки свободи, вони здебільшого зроблені для того, щоб забезпечити комфортну посадку, і з цим проблем немає. Цікаво виглядають чашки, але ви можете самі побачити, що більша частина – це амбушурка. Сам випромінювач тонкий, ну, ви бачите товщину цієї дерев'яної частини, яка ховає в собі безпосередньо випромінювач. Я не знаю, чи буде це видно на відео, чи ні, але, мабуть, скоріше за все ні, але навушники абсолютно прозорі. Ви можете бачити крізь ось цю захисну тканину всередині, крізь захисну сітку, магніти випромінювача, мембрану, можна побачити зовнішню сітку. От я зараз бачу трохи силуети з власних пальців на тій стороні навушників. І це обезпечує, забезпечує нам повну прозорість. Що це дає по звуку, поговоримо потім. Але з точки зору комфортного носіння, це нам дає те, що у вас абсолютно не нагріваються вуха. Дуже добре все <laughs> вентилюється, і це нам дає гарний комфорт в носінні. Як бачите, чашки зроблені трохи під кутом для того, щоб забезпечити більш ергономічне прилягання на голові. Ну і плюс зорієнтувати випромінювач оптимальним чином, щоб направити звук, скерувати його прямо вам в вуха. Як бачите, амбушури тут прям масивні. Вони глибокі, гібридні, зовні і всередині в нас перфорована шкіра, а та частина, що прилягає до голови, зроблена з тканини. Насправді багато топових навушників використовують такий підхід. Дуже-дуже м'які, прям приємно їх натискати. Ну, такими і мають бути гарні амбушурки. Давайте я обережно поміряю розміри. Ну, звісно, це дуже приблизні заміри, тобто десь сімдесят п'ять міліметрів у висоту. Я це роблю обережненько, не розтягуючи, десь сорок п'ять або навіть ближче до п'ятдесяти в ширину. І давайте також я обережно Замірюю глибину. Ну, десь двадцять сім, ближче до тридцяти. Тому навіть якщо у вас доволі великі вуха, навушники будуть для вас комфортні. Кабель зроблено змінним, використовуються звичайні три з половиною міліметрові конектори, і комплектний кабель з одного боку чудовий акустично, з іншого боку ергономічно він не, ну, скажімо, нормальний, але можна було б краще. Проблема в тому, що він доволі жорсткий. Він прям, як бачите, товстий і доволі неслухняний. Великої проблеми це не викликає, але є трохи мікрофонного ефекту. Ну і за столом треба знайти положення, щоб він нормально розташувався. Ну і плюс, будемо відверті, для стаціонарних навушників можна було б зробити його хоча б двометровим, тому що часто підсилювач не стоїть прямо під носом. Це в мене версія з пентаконом, тому в цілому для них можна знайти і інший кабель. Про це, до речі, поговоримо в розділі після частини про звук. Якщо ви шукали чи будете шукати огляди на ці навушники онлайн, є чимала ймовірність, що ви знайдете огляди, в яких говориться, що в цих навушників мало басу, особливо глибокого, що його там майже немає взагалі, він десь відведений на сто п'ятнадцятий план. Але є навіть заміри, що це підтверджують, але не лякайтеся. Насправді це була проблема з першими досерійними взірцями цих навушників, і якщо ви не оглядач, який їх отримав ще до початку серійного виробництва, то ви не стикнетеся з тією версією. Fosi швидко зрозуміли е, зворотній зв'язок і виправили це. Давайте я вам навіть покажу як. Е, тут в навушників з'ємні амбушури, що дуже гарна новина, як на мене. Вони використовують ось цю липучку. І у першій версії не було ось цього гумового кільця. А без нього е, тиск просто виходив ось між амбушурою і чашкою ось через саме цю липучку. Але вони додали це ізоляційне кільце, і це все виправило. Дуже цікавий приклад того, як компанія дбає про зворотній зв'язок і як насправді можна впливати на звук дуже дрібними речами. Ну і плюс я вам так показав, що амбушурки тут змінні, що теж дуже гарна річ. За загальним тюнінгом тут немає жодних несподіванок. Навушники видають саме те, що очікуєш від добре зроблених планарів. Звук доволі нейтральний, моніторний, з невеличким фокусом на мікроконтрасті, але дуже помірним. А вони звучать не забарвлено, і, мабуть, їх навіть можна використовувати для моніторингу, але в той самий час вони не настільки там якісь аналітичні або стерильні для того, щоб втратити все живе, що є в музиці, тож з гарним джерелом і добре прописаним матеріалом ви отримаєте чудовий баланс музичності та детальності.
Тож, давайте покроково. Бас іде на максимальну глибину з цим гумовим кілечком, він добре контролюється, а, але ну, ви самі бачили, що тут доволі велика мембрана у випромінювача, тож він прокачує дуже помітну кількість повітря. І це означає, що коли нам потрібен удар, він буде доволі помітний і пружний. Але в той самий час для цього необхідне гарне підсилення, і також не очікуйте тут якоїсь доданої ваги. В цілому бас такий доволі швидкий, затухання і атаки скоросні, тому насправді він тяжіє до такого більш моніторного варіанту відтворення. Коли потрібно, удар тут буде, але ваги тут додаткової немає. Хоча все, що є в запису, звісно, буде відіграно. В цілому, якщо вам потрібна додаткова вага, ви можете або скористатися еквалайзером, або якимось, наприклад, ламповим підсилювачем. Теж цілком припустимий варіант. Класна кількість дрібних нюансів, їх не забагато і не замало. І тому в цілому ви отримаєте дуже насичений бас, але в той самий час без прям вигортання всього і розкладання на тонесенькі шари. Ну і давайте по прикладах. Перший – це Good Mystery від Amber Rubarth. І це такий аудіофільський запис. Тут в нас на низьких частотах багато всього, але в той самий час вони навіть не підкреслені. Тут і нижні е, ноти гітари, всі ці там е, основа всього звуку, і удари є різні. І все це з великою кількістю дрібних деталей і нюансів. Навушники це дуже класно відіграють. З їх великою сценою це ще більше допомагає зануритися в цей бінауральний трек. І Juno Reactor, Narvas в цілому теж дуже добре пасують до цих навушників. Прям одразу тебе хапає і закидує в цей трек з усіма з цим хором, розпівами на початку. А потім, коли починається основна частина і вступає басова лінія, вона також насичена, але в той самий час не домінуюча, тож середина і верхні частоти звучать класно. Середні частоти нейтральні, трохи підкреслюються дрібні нюанси, але не занадто. І це означає, що все дуже сильно залежатиме від якості запису. З гарними записами ви отримаєте прям чудову передачу інструментів, розділення всього і там можливість відчути кожен нюанс, але в той самий час не настільки, щоб зробити музику якоюсь занадто моніторною. Дуже класно передаються емоції, але в той самий час тут немає підкреслення емоцій або макродинаміки, тож що буде на вході, те вони відіграють на виході. Доволі велика уявна сцена, така не максимальна, але дійсно велика. Трохи бракує ефекту такої тривимірності, притаманного дорогим топовим моделькам, але все рівно все позиціонується на цій уявній сцені дуже добре. Е, немає підкреслення цієї області присутності, але жіночий вокал там і всілякі агресивні штуки, коли потрібно, звучать так, як і мають звучати. Тож, перший приклад – це якраз про агресивні штуки. Painkiller від Judas Priest просто штирить з цими навушниками, починаючи з вступу ударних, і потім гітара, вокал, все, весь цей шквал і ураган звуку просто захоплює і дійсно занурює в трек. І On My Way від Louis Armstrong ще один класний приклад. Це один з найкращих і найвідоміших вокалів в історії людства, абсолютно неповторний тембр і баритон. Точніше, чому баритон? <laughs> Ні, не тембр голосу абсолютно неповторний. Чому я взагалі сказав баритон, не знаю, не звертайте уваги. І це, це дуже класно передається цими навушниками, тож якщо ви полюбляєте характерний вокал, наприклад, це теж дуже вдалий вибір. По верхніх частотах, ну, звісно, це не якісь топи за кілька тисяч доларів, тому а, шароватість не ідеальна, але доволі непогана. Правильні атаки і затухання, що означає, що тут чудовий баланс між повітрям і вагою верхніх частот. Тобто, коли потрібно, ви матимете повітря, але це не буде такі там невагомі, безтілесні верхні частоти, притаманні деяким випромінювачам. Взагалі, насправді, в планарах середнього сегменту верхні частоти, мабуть, така найбільш компромісна частина, тому що зазвичай прості планарні випромінювачі, вони не можуть забезпечити абсолютно ідеальний рух на верхніх частотах, але Fosi зробили, ну, майже максимум можливого для того, щоб забезпечити все це. Правильні атаки і затухання, класне насичення і базовими, і більш складними обертонами. Немає доданої енергії, але й немає намагання якось пом'якшити чи розгладити верхні частоти. Тому в цілому, якщо є якась різкість або сибілянти на верхніх частотах, ну ви їх отримаєте. Але в той самий час щось додавати від себе якоїсь різкості навушники теж не стануть. І перший приклад – це Leïla Martial «Toc». Тут в нас жіночий вокал, доволі імпровізаційний, емоційний, з купою обертонів, гарно записаний, і все це доволі складно. Але навушники дуже непогано з цим пораються, показуючи до потенціал цього треку.
І High Hopes від Pink Floyd. Атмосфера, атмосфера, атмосфера. Всі, весь цей вступ з дзвоном, з усіма звуками. Він дуже насичений на верхніх частотах, і головна частина музики також. І е, дійсно дуже класний варіант, е, як це відіграють ай п'ять, мабуть, один з найкращих варіантів верхніх частот в цьому ціновому сегменті. Знаєте, я намагаюсь так не робити, але в цьому випадку я, мабуть, порадив би одразу брати навушники зі стороннім кабелем. Не тому, що комплектний якось псує звук або погано звучить, але суто через ергономіку. Тому що якщо береш класні навушники, ну, хочеться вже насолоджуватися повністю, і в цьому випадку сторонній кабель дуже цьому допоможе. Ну і також, як на мене, немає сенсу витрачати більше, ніж умовно двадцять відсотків ціни навушників на якісь космічні кабелі. Я прихильник, знаєте, дуже прагматичного підходу до цього типу аксесуарів. Тому от дуже класний варіант – це Era Cables Optima. Кабель зроблений в Україні, як ви можете здогадатися по назві, це продукт компанії Era In Ears. В них, окрім чудових аудіосалонів, є також виробництво кабелів, і цей кабель чудово підходить до цих навушників. Він класно зроблений, це, наскільки я пам'ятаю, гібрид з о еф сі і посрібленою о еф сі міді. Він класно виглядає, м'який, гарно плетений, якісна фурнітура, класний припой, ну, коротше, все, що має бути добре в кабелі. Балансний, один і два метри, ну, тобто все, він дійсно підвищує комфорт використання цих навушників. Плюс також він трошечки покращує звук, але, ну, різниця невелика. Він робить верхні частоти трохи більш проробленими в складних обертонах, і це також додає ось цього ефекту тривимірності у явній сцені. Ну і так, можете не питати, я дійсно перевіряв і робив сліпі тести. Коштує він три з чимось тисячі гривень, тому насправді якраз підходить по моїх цінових прикидках до цих навушників. Але, звісно, це не обов'язково. Це так, скажімо, просто порада. По джерелах, звісно, їм потрібно нормальне підсилення. Я не кажу про якісь там тисячі, дві тисячі міліватт, але їм потрібен гарний контроль в першу чергу, і це означає щось дійсно непогане. Немає сенсу їх там підключати до виходу звукової карти або до якогось дешевого перехідничка.
Звісно, в самих Fosi є кілька дуже непоганих пристроїв, але насправді <laughs> вони випустили навушники для самих себе на зріст, тому що в них є дуже крутий потенціал зростання з джерелом, починаючи від гарних плеєрів і закінчуючи якимись крутими стаціонарними підсилювачами. Наприклад, я спробував їх з ламповим підсилювачем Mova The One, про який я не так давно розповідав, і результат був прямо приголомшливий. Дійсно класний такий дорослий, серйозний звук з неймовірним басом, але ну, Mova The One – це взагалі такий приклад, як підсилювач може змінювати навушники, а i п'ять просто не стали виключенням. А якщо казати про порівняння, ну, на думку спадає в першу чергу Sivga пі два Pro, і вони дійсно планари і схожі за ціною, але вони трохи більш такі музичні, в них більш акцентовані низькі і верхні частоти, не по А Ч Х, а в цілому за манерою подачі. Вони трохи менш сфокусовані на мікроконтрасті і за рахунок цього звучать більш музично. А, ну і FiiO еф ті п'ять, на жаль, не тестував еф ті сім, може в майбутньому ще протестую. еф ті п'ять вони більш тугі, більш такі зібрані, в них більше ваги, вони такі більш м, фокусуються на щільності звучання. Тут в нас трохи все нейтральніше і трошечки моніторніше. Тому в цілому, якщо ви шукаєте планарні навушники середнього сегменту, не за всі гроші світу, і ви хочете отримати саме такий аудіофільський нейтральний звук, Fosi дійсно випустили дуже класний варіант. Вони гарно виглядають, вони доволі надійно зроблені, ну, принаймні, знаєте, на, скажімо так, при першому знайомстві, як вони себе поведуть з роками, не знаю, але при першому знайомстві дійсно гарно виглядають. Тому в цілому дійсно класна моделька, Fosi продовжують штурмувати ринок. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.